Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. І в цьому відео хочу вам розповісти про виплати для українських біженців дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік. Що відбулося, що змінилося, на що ви можете розраховувати? Дивимось далі. Проживання і харчування, одежа, мовні курси і соціальні послуги. Оці п'ять пунктів сьогодні будемо розбиратись, що є для українських біженців в Іспанії по виплатам і як воно все влаштовано. Почнемо із поганої новини. Із поганої, але, ну, в принципі, не для Іспанії поганої новини. Уряди Німеччини і Польщі заявили, що будуть зменшувати е, виплати для біженців взагалі. Тобто, не дивлячись там, хто ви, українські біженці, чи з Африки, чи з арабських країн, взагалі для біженців будуть зменшені виплати. І це не дивно, тому що якщо ми подивимось зараз карту з вами, да, мапу таких країн, які прийняли найбільше всього біженців в Євросоюзі, це буде е, Німеччина, Польща і сусідні країни е, з Україною. Наприклад, Іспанія прийняла близько сто вісімдесят, сто вісімдесят дві тисячі біженців з України. Якщо порівняти із Німеччиною, то у Німеччини більше мільйона біженців. Більше мільйона. Уявіть собі, да, звісно, що бюджет може цього не витримати, але тим не менше вони якось мають це оптимізувати. І плюс ще ситуація, не знаю, ускладнюється чи поліпшується тим, що український представник уряду заявила, що Науменко, наскільки я пам'ятаю її прізвище, що вони просять деякі країни, ну не деякі, а взагалі країни Євросоюзу, не робити програму інтегрування для українських біженців, тому що вони не вважають їх біженцями, а вважають людьми, які тимчасово залишили свою територію. Я от не знаю, наприклад, чи запитали це у людей, у тих, які залишили. От ви уявіть собі, ви живете тут, да, от, наприклад, в Іспанії. І що таке не, не проводити інтеграцію? Це значить не учити мову, не виділяти кошти на вивчення мови, не виділяти кошти на те, щоб профорієнтацію вам робили, да, допомогу з роботою. Добре, а за що тоді жити? За що тоді жити тим людям, які, наприклад, втратили свої квартири, своїх кормильців, да, своїх рідних, е, які втратили, вони ж якось мають вижити, щоб якось хоч кудись повернутися. Тут знайома, да, от, якій я перекладав і допомагав е, заселитися, вона із Сєвєродонецька. Е, от коли я їй допомагав заселитися, це ще дві тисячі двадцять другий рік, все окей, ми там все вирішували, і потім, коли ос-, другий раз ми просто випадково зустрілися з нею в тому ж самому закладі, от, і вона каже, все, мого будинку вже не існує. Мені нема куди повернутися. Нема.
Бачите, а деякі вони просять, щоби цю програму інтеграції не робили. Не знаю. Скажіть свою думку, як правильніше буде. Зрозуміло, що Україна не хоче втратити людей, щоб вони, типу, ну, не повернулись назад, але не робити програму інтеграції, це, ну, трошки навіть не дякувати тій країні, яка їх прийняла. Бо, ну, ти ж не можеш тут щось просити, якщо ти не знаєш навіть на якій мові просити. А вивчення мови – це вже програма інтеграції, розумієте? Тоді, тоді, якщо вони не будуть цього просити, то це все ляже на плечі тих людей, і вони самостійно будуть шукати ці курси. На плечі наших людей, українців. Я вважаю, що це дуже важливий момент, який треба розглянути і поліпшити, поліпшити, а не погіршити навпаки для людей. Так отже, зараз, як і раніше, існує три фази заселення: нульова, перша і друга. На нульовій фазі вам оплачують проживання і харчування. В деяких організаціях є психологічна допомога і курси інтеграційні, наприклад, там допомога з пошуком житла. Е, коли ви вже переходите на першу фазу, на першу фазу вас можуть заселити в абсолютно інше місто Іспанії, ніж в те, яке ви приїхали. Думаю, люди думають, що от якщо вони приїхали на Канари, то вони там і залишаться. Ні, вас можуть заселити на першу фазу, на, е, в друге місто. Там же на, на першій фазі у вас е, можуть бути, дивлячись від організації, яка організація вас візьме, можуть бути карманні виплати. Це приблизно п'ятдесят євро на особу. Також в деяких організаціях е, виплачують на першій фазі вже гроші на одежу. Це приблизно дев'яносто євро за квартал на особу. Запам'ятали? Ідемо далі. На першій і другій фазі вже з'являються такі речі, як мовні курси, і в деяких організаціях збільшуються соціальні послуги. Наприклад, коли ми жили в центрі для біженців, то зробити прописку за нас це робив соціальний працівник. Влаштувати дітей в школу це робив соціальний працівник. Ось, наприклад, подати мої документи на оформлення інвалідності це робив соціальний працівник. Розумієте? Оце все було там. Так би ти або сам платив за це, або сам би ходив, шукав і робив ці всі речі. Розумієте? На, ну, це дуже важливо, да? І що мовні курси за вами зберігаються. І на першій, і на другій фазі вони вже стають обов'язковими. Але якщо ви добре вивчили мову, то на другій фазі ви можете, типу, ну, пройти таке співбесіду, такий екзамен невеличкий, да, і вони подивляться ваш рівень знання мови, і, можливо, вам мова вже буде не потрібна, і ви можете йти на професійні курси от по інтеграції, по професійній інтеграції, так і шукати вже роботу, і у вас буде технік по роботі, який вам буде допомагати знайти роботу. Далі.
чотириста євро виплати на людину поза програмою. Е, на жаль, вже я не бачу тих людей, яких це виплачували. Це виплачували тим людям по чотириста євро, які жили в іспанських сім'ях. От іспанці що робили? Вони з всім селом збиралися, замовляли автобус. Цей автобус їхав на кордон у Польщі з Україною. Там приїжджали біженці, вони садили їх в цей автобус. І потім, коли цей автобус приїжджав з, е, з Польщі в Іспанію, то тоді оці сім'ї забирали до себе цих людей, уявіть собі, і вони там у них жили. І потім уряд в двадцять другому році прийняв таку постанову, що їм будуть виплачуватися по чотириста євро цим людям. Я дуже майже не бачив я цих людей, кому виплачували. Напишіть, якщо вам це виплачували, у нас тут в Севільї, я їх, можливо, це я не бачив, так? Але мені хотілося б знати вашу думку, чи є хтось із підписників, кому виплачували ці чотириста євро, хто на них оформився. Все, наскільки я знаю, зараз цієї допомоги вже немає. Як виплачують в інших країнах і чому все одно всі йдуть в Іспанію? Да, наприклад, в Німеччині, в Норвегії, в Бельгії, в Британії. От виплати йдуть зразу на руки, у Франції теж. Так? Але в цих країнах, так, може не бути соціального житла. В Німеччині воно є, а от, наприклад, в інших може не бути. Чому їдуть? Перше, клімат. Тобі тут, ну, тут, тут проходять хвороби у людей деякі, розумієте? Респіраторні, наприклад, хвороби. Да? От. Люди їдуть із-за того, із-за того, що життя значно дешевше, ніж в інших країнах. Скільки отримує сім'я із п'яти людей? На сьогоднішній день сім'я із п'яти людей, які живуть на програмі, отримує, ну, приблизно тисячу триста євро. тисячу триста євро на двох. Тобто із них половина, тобто сімсот максимум іде на, на оренду квартири, це сімсот максимум має бути. От, і решта йде на комуналку, на ваше проживання, на життя, на все, що там ви собі вже забажаєте, і це вже вам на руки платиться. Коли на першому етапі вам оплачують хостел, готель, уявіть собі, хостел, готель там може коштувати сорок сто євро за добу. І харчування триразово. Це вам все на нульовій фазі оплачують. Так? Але на руки вам ці гроші не дають. От в чому питання, бо дуже багато кажуть, а чого ж це мені не дають на руки? Ну, тому що у них така система. Вони оплачують так. Далі. Що таке родина для програми і з кого вона може складатися? Родина для постановки на програму може складатися з декількох людей. Це як чоловік, дружина, діти, так і бабуся, дідусь, сестра, наприклад, да, якщо це прямі родичі. І на всю цю родину може виплачуватися більше коштів. Наприклад, на родину там із вісьми людей до двох тисяч, наскільки я пам'ятаю. Тобто, чим більша родина, тим більше виплати, але все одно у цих виплат є ліміти. Це треба запам'ятати. Що робити пенсіонерам? Пенсіонерам, наскільки я знаю, на сьогоднішній день Про, мають продовжити програму ще на два роки. І далі вже ми будемо дивитися. Тут людей, розумієте, на призволяще не кидають. Тут трошки не така країна. Вони не можуть просто вигнати пенсіонера на вулицю, щоб він десь там собі жебракував. Вони будуть придумувати, як думати, як їх соціально забезпечити і влаштувати. Далі. Далі. Як отримати виплати, якщо програма закінчилась? Якщо програма закінчилась і ви пробули тут легально один рік, ви можете вже, в принципі, претендувати на інгресо мінімум віталь, на базовий дохід. Я робив відео по цьому, тобто це базовий дохід, ну я думаю, що ви знаєте, можете почитати навіть фантастичні романи. І з країн Є С мало хто робив цей експеримент, Фінляндія, я знаю, точно робила. Це якщо у людини взагалі нічого немає, їй дають певний мінімум для того, щоб вона могла жити. Оцей інгресо мінімум віталь, базовий дохід, ви можете оформити. Я робив відео, там всі умови, як його оформити, де його оформити, все розповідаю, можете подивитися, тут закріплю посилання. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Замовляйте у мене консультації, я вам розповім, як цей шлях зробити найоптимальнішим, як вам підготувати документи, як вам взяти сіти. Все це можу вам розповісти у консультації. Нехай щастить!